Дощик у нас пройшов. Така вроді тепла погода. Вітерець теплесенький. Після роботи йду на море подивитися, що там. Вже осінь, вже така. Жовтень місяць. І сьогодні шторм. Які здорові хвилі. Білі-білі. Вітер такий. Біле море. Наші сходи. У 2014 році їх закінчили. І вони отак виглядають гарнесенько. 155 сходів донизу. Сосни посаджали тут, гарнесенько їм тут ростуть. В цьому році була жара, їм норм. Гуде море. Гуде. Не буду сьогодні спускатися до води, бо пройшов дощик, пісок мокрий, а немає потім чим взуття повитирати. От такі хвилі. Кожен раз дивуюся. А були ще більші. Ніхто не гуляє. Пляж пустий, коли сонечко, повний пляж. Людей багато. Хто з собаками, хто з кавою. А тепер назад піднятися треба.